Злі жарти чи перевірка правоохоронців. Вихідні для міліціонерів виявилися неспокійними. Невідомі подзвонили і говорять, вокзали, військкомати заміновано. Чи справді так і було та чим закінчилося? Далі детальніше.
Непроста ситуація на Сході, ризик військового вторгнення з боку Росії та неабияке нервове напруження у суспільстві. Здавалось би, не до жартів. Але є такі, що іншої думки. Цими вихідними горе-дотепники повідомляли, залізничний вокзал Суми та три військкомати можуть злетіти в повітря. На місця подій негайно виїжджали слідчо-оперативні групи та працівники кінологічного центру.
В місті Суми та в місті Лебедині. Проведена перевірка показала, що ці повідомлення – це чиїсь безглузді жарти. По всім цим фактам міліція розпочала кримінальні провадження, і знайти цих жартівників – це лише справа часу.
Інформатори не представилися, після короткого повідомлення кидали слухавку. На щастя, вибухових пристроїв або речовин фахівці не виявили ні у військкоматах, ні на території вокзалу. Згодом об'єкти зафункціонували у звичному режимі, затримки руху потягів не було.
На данный момент на территории вокзала работают фильтрационные группы, которые выходят к каждому прибывающему поезду. Просьба к гражданам реагировать адекватно на действия сотрудников милиции, которые продиктованы условиями в восточных э, областях Украины.
Правоохоронці закликають громадян бути уважними і, подорожуючи потягом, повідомляти провідників про підозрілих супутників чи потенційно небезпечні знахідки. А разом із тим нагадують, за недоречні жарти законом передбачена відповідальність аж до кримінальної. Анна Книж, Дар'я Марченко, Олександр Гордус. На часі новини.